Toyota Highlander дві тисячі тринадцятий рік, три і п'ять бензин, автомат в гарному стані з рідним пробігом триста вісім тисяч кілометрів. Це офіційна машина, є камера заднього огляду, кузов гарний, по салону у нас шкіра, є задній клімат. Попереду нас зустрічає безключовий доступ на передніх дверях, електрорегулювання, також електрорегулювання передніх сидінь, щиточок, мультируль, і також є у нас круїз, е, два екранчики, один великий, один маленький, є камера заднього огляду, клімат у нас також тут, підігрів передніх сидінь, автомат і вибір режимів руху. Якщо зацікавила вас дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.